Основа з печива і сирний вершковий полуничний смак. Усе це дуже просто і швидко готується. Для основи підійде будь-яке крекерне або пісочне печиво. Зараз я буду використовувати шоколадний крекер. Печива потрібно двісті-двісті двадцять грам. Це печиво я подрібнюю блендером, або можна зробити це за допомогою пакета і тачалки. Перемелюю усе в дрібну крихту. Якщо ти теж візьмеш крекерне печиво, то розраховуй на те, що основа міні-чізкейків буде дещо більше крихкою, ніж від пісочного. До крихти додаю топлене вершкове масло дев'яносто грам. Я розтопила його у мікрохвильовці і дала трішки охолонути. Перемішую тепер разом. Тепер підготую формочки для міні-чізкейків. Я взяла ось такі силіконові. Можна використовувати і паперові формочки для кексів. Тепер викладаю підготовлену основу у форму. Розрівнюю крихту та притискаю ложкою, щоб утворилася стійка основа. Тепер усі форми кладу у духовку на шість-вісім хвилин при ста сімдесяти градусах. Або ти можеш покласти їх на тридцять хвилин у морозилку, це за бажанням. Можна так, а можна так. Тепер замочую желатин. У сім грам желатину заливаю двадцять п'ять мілілітрів холодної води і десять грам лимонного соку. Сік не обов'язково додавати, можна додати лише води. Перемішую та залишаю желатин набрякати, це приблизно сім-десять хвилин. двісті грам полуниці подрібнюю блендером. У мене є морожена полуниця, тому я її використаю. Різниці немає. двісті грам вершкового або кисломолочного сиру я викладаю у ємність. Сир повинен бути кімнатної температури. Додаю вісімдесят грам цукрової пудри та кілька крапель ванільного екстракту або дрібку ваніліну. Спочатку трішки перемішую лопаткою, щоб пудра не піднімалася в повітря, а тоді збиваю міксером. Роблю це кілька хвилин, доки маса не стане пишною. Я взяла вершковий сир. Якщо у тебе сир кисломолочний, то просто подрібни його спочатку блендером. Тепер сюди вливаю полуничне пюре та перемішую до однорідності. сто грам жирних охолоджених вершків починаю збивати спочатку на низькій швидкості, а потім поступово її збільшую. Вершки збиваю до пишного м'якого стану. Ось таким має вийти результат. Збиті вершки поступово додаю до полуничної маси. Перемішую між собою. Роблю це вінчиком, щоб маса залишалася пишною. Тепер желатин потрібно злегка розтопити. Я кладу на кілька секунд імпульсами у мікрохвильовку. А ще можна розтопити на водяній бані. Головне, щоб желатин не надто нагрівся і не втратив свого призначення. Тепер в цей желатин додаю кілька ложок маси і перемішую. Це для того, щоб рівномірно вмішати желатин у загальну масу.
Тепер усе це повертаю до ємності. Інтенсивно перемішую, щоб рівномірно розподілити желатин. Далі готову масу починаю розкладати по формах. Можна накладати до самого верху формочки. Заповнені форми кладу у холодильник на кілька годин до повного застигання. Звичайно, якщо є можливість, то краще залишити їх на ніч для повної стабілізації. Потім обережно виймаю чизкейки із формочок і можна ось так прикрасити. Я взяла полуничку, нарізала її шматочками, а також листя м'яти. Усе, чудовий і ніжний десерт готовий. Чизкейки виглядають дуже красиво, а смакують ще краще. Такий ніжний, приємний колір і полуничний смак. Зараз покажу, як він застиг. Так як моя основа крекерна, вона трохи крихкіша, як ти бачиш. Ну, я про це говорила раніше. Тому обирай для себе, яке тобі більше сподобається. Також замість полуниці можна використовувати будь-які інші ягоди. Ну це дуже смачно, а головне нескладно і швидко. Обов'язково спробуй приготувати і поділися своїми враженнями. Смачного!